Вітаємо, це клуб Хвостики, а це красунчик Бублик. Звичайно, більшість наших підписників вже знає цього хлопчика, а всім новеньким розкажемо і нагадаємо, що він дуже шукає дім. Бублика ми врятували з е, жилого комплексу Одеси. До нас звернулись підписники, що Бублик там у них виріс, цуценятка в жилому комплексі його годували, але коли він почав а, ходити в туалет на газони, ем, грозилися його отруїти або вивезти. Е, У нас якраз було місце для Бублика, і ми забрали його в клуб Хвостика. Він уже живе у нас півроку, і ніхто не запитує про Бублика. Хоча він такий неймовірний, погляньте на ці очі янтарні. Бублику приблизно один рік, не більше. Він вакцинований, кастрований. Він дуже гарно гуляє на повідочку, вміє жити в будинку. Ми дуже віримо, що а, він дуже скоро знайде свою сім'ю, і просимо максимальної вашої допомоги, тому що Бублик так довго чекає. А, Коли до нас потрапляють цуценята і вони знаходяться так довго, вони виростають, перетворюються на дорослих собак, яких уже не так хочуть брати в сім'ї. Тому просимо вас допомогти ще раз а, цим рілзом знайти Бублику його сім'ю. Погляньте, який красунчик. Він дуже веселий, грайливий і неймовірно компанійський друг.